Друзі, вітаю! Сьогодні день прапора, і ми вирішили разом з командою Іннова Україна розрізати наш кавунчик Тейтум. Беремо ось такий ножик від Іннова Україна, ось таку дощечку від Іннова Україна і розрізаємо наш славнозвісний кавун Тейтум. Ось так він ріжеться. А. Ніж, звісно, він коротенький. Будемо пробувати, щоб він розрізався по повній. Але бачите, ось такий кавун. А, дуже, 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 дуже. А, є! Ми відкриваємо його. Середина трошки не прорізалась, але зараз ми його відкриємо. Ось так. Є наш кавун, дивіться. <laughs> Клас, дивіться, який червоний, солодкий. М, запашний, зараз попробуємо. Ну він реально солодкий кавун.